Добрий день! Вітаємо вас у школі життєстійкості. Неурок номер 3 «Енергійність». Подивіться на цю склянку. Подумки наповніть її водою відповідно до рівня власної життєвої енергії. Наскільки ви енергійні? Чи хотіли б ви збільшити рівень своєї енергійності? Що це вам дасть? Енергійна особистість активна, рухлива, бадьора. Енергійність – це динамічна риса, яка пов'язана з фізіологічним та психологічним добробутом. Рівень енергійності залежить від ступеня задоволеності життям. Така людина завжди в центрі уваги, користується популярністю. Вона має багато бажань і планів, заряджає своєю енергією інших. Життєва енергія – це характеристика особистості. А енергетика – це ситуативне включення енергії та бадьорості. Виокремлюють кілька енергійних станів: алертність, бадьорість, захопленість, ентузіазм, натхнення, драйв. Алертність – це стан максимальної готовності до дії, здатність миттєвого переходу до активної дії. Бадьорість – це стан високої енергетики, надлишку сил і бажання щонебудь робити. Залученість – це стан рефлексії, заглиблення в те, що відбувається. Ентузіазм – емоційний стан, що характеризується високим рівнем мотивованості, бажанням працювати. Натхнення – це стан особистості, що характеризується високою продуктивністю. Драйв – емоційний стан, що характеризується підвищеною самовіддачею та емоційним запалом. Будьте енергійними! Розвивайте якості життєстійкої особистості.